Офіси і кол-центри неабияк турбують депутата Миколу Тищенко. Він став до боротьби з кол-центрами більше тижня. Він вже бігає по кол-центрах, бореться з шахраями. Щоправда, кілька разів він змінив версію причини того, чому він це займається. І він заявив, що в таких центрах збирають інформацію про роботу українських систем протиповітряної оборони, про центри розміщення українських військових. Пізніше в кол-центрах він починає знаходити ухилянтів, і їхня кількість постійно зростає з трьох десятків до тисячі осіб. Вчора вже заговорив про заручників у тих кол-центрах і що вже виманюють гроші не у росіян, а виманюють гроші у українців. Хоча, в принципі, до того я намагався розібратися з темою кол-центрів. Дійсно, шахрайська дія полягає в тому, що е, кол-центри телефонують українцям і тими або іншими методами виманюють у них гроші. Дивіться, тиждень тому народний умілець Микола, народний депутат Микола Тищенко взявся е, звинувачувати у причетності до роботи одного з кол-центрів свого колегу зі «Слуги народу» Олега Семінського. У своєму Фейсбуці Тищенко розповів, що кол-центр нібито співпрацював з Росією, збирав інформацію про роботу українських військових і протиповітряної оборони, а в офісі, згідно допиту, знайшли печатки російських компаній і банків, «Газпрому», «Газпромбанку», Московської біржі і тому подібне.
Ви кришуєте це місце? Так. Стоп, ви кришуєте? Це російський. Це сервер. Це сервер, подивіться. Це сервер, де росіяни, де росіяни.
Що ви робите?
Це сервер, де росіяни збирали інформацію.
А що ви робите? А яке ви маєте право мене вдарити взагалі? Я помічник народного депутата, ви народний депутат.
А що ви тут робите, пан Семінський? Мені просто що ви тут робите? Що ви робите в російській, в російському логові?
Що ви робите в кол-центрі?
В російському логові.
Кол-центр, будь ласка.
Що ви тут робите, пан Семінський? Відповідь на питання. Пан Семінський, не біжіть! Пан Семінський, зупиніться. Що ви робите?
Пан Семінський тоді відповів на закиди Миколи Миколайовича Тищенка, назвав їх провокацією і замовною акцією, яка спрямована на сплановане е, споплюження його імені.
Офіційно заявляю, я не маю жодного відношення до цього кол-центру, і моя поява там абсолютно випадкова. Моя приймальня розташована на четвертому поверсі в тій будівлі. Почувши галас на третьому поверсі, де знаходиться кол-центр, я спустився, аби подивитися, що там відбувається. З того моменту почалася провокація в мою сторону. Скажу одне: всім діям мають дати оцінку виключно правоохоронні органи, але ніяк не Коля Тищенко, наш тайландський Робін Гуд. Замість того, щоб влаштовувати замовні шабаші, краще б свою енергію спрямував у конструктивне русло.
І буквально вчора Микола Тищенко знайшов у столицю найбільшу, за його словами, російську ботоферму, теж у кол-центрі. Шахраї начебто розташовувалися на тринадцяти поверхах великого бізнес-центру. Прийшов туди Микола Тищенко із правоохоронцями, разом з військовими в тому числі, і зазначив, що деяких людей там навіть утримали проти їхньої волі, фактично тримали у полоні.
За моєю спиною знаходиться найпотужніша ботоферма в місті Києві, тринадцять поверхів займають. На одному із етажів знаходиться людина, яка утримується проти волі. З нами Національна поліція, так само з нами військкомат, тому що, за нашою інформацією, там велика кількість ухилянтів, понад тисячу людей. Працюємо далі.
І буквально годину тому Микола Тищенко знову прозвітував, вже дав розширену інформацію про тринадцятиповерховому кол-центру. Там, мовляв, є ботоферма, яка працює на Росію, і так само був відділ, який виманював гроші з українців, що живуть за кордоном. Щоправда, ніяких звітів на офіційних сторінках Нацполіції щодо е, обшуку тринадцятиповерхового кол-центру ми якось не знайшли.
І саме е, цей відділ працює на країни Європи, а е, безпосередньо, за нашою інформацією, на Чехію. А ось, е, наприклад, я вам зараз покажу. Е, ось книжка, де все прописано безпосередньо, як спілкуватися, з ким спілкуватися. Саме цей кол-центр, я наголошую, працює по базам, телефонним базам українців, які тимчасово мешкають в Європі. На підтвердження цього вже Національна поліція вилучила численні печатки українських банків. Відповідно, інформація, яка надійшла до нас, підтвердилась.